Мої шанування на каналі ТVi «Знак оклику» щодня програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найголовніші факти, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. В останньому звіті авторитетної правозахисної міжнародної організації «Міжнародна амністія» за минулий рік Україну розкритикували, зокрема за недотримання прав біженців та мігрантів. Відзначено, що незважаючи на рішення Європейського суду з прав людини і Конвенції ООН про статус біженців, з України було депортовано декількох осіб до Центральної Азії. Так само Міжнародна амністія згадала про викрадення з території України російського опозиціонера Леоніда Розвожаєва. Окремо експерти розкритикували норму закону про біженців та осіб, які потребують додаткового чи тимчасового захисту. Ця норма дозволяє за незаконне перебування на території України затримувати осіб без документів на термін до одного року. Про права людини у найширшому сенсі ми говоритимемо сьогодні з гостями студії. Це Аркадій Бущенко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Мої вітання. Також з хвилини на хвилину ми очікуємо Максима Буткевича, співкоординатора проекту «Без кордонів» Центру «Соціальна дія». Пане Аркадію, скажіть, як ви розцінюєте тональність і критичність звіту правозахисників з міжнародної амністії? Чи співпадають вони з дослідженнями вашими і вашими висновками, які ви так само...
Ну, так, ми кількома справами уважно займалися, зокрема справою Леоніда Развожаєва. Також у нас є фонд стратегічних справ, ми підтримували кілька справ, що стосувалися висилки, але, правда, не Центральну Азію, а у Росію, осіб чеченського походження або пов'язаних з чеченськими подіями. Тому, да, дійсно, я не можу сказати, що це, так скажемо, загальна практика висилати або видавати людей туди. Все ж таки Генеральна прокуратура, ну, взагалі держава за останні роки все ж таки привчилася трошки дотримуватися прав людини, але такі випадки трапляються. Тобто, якщо вони хочуть когось видати або вислати, це відбувається. На жаль, поки що ніхто не поніс відповідальність за це. Ну, скажімо, викрадення Развожаєва – це взагалі такий кричущий випадок, коли спецслужби іншої держави діють на території України, і Україна ніяк не реагує на це. Це взагалі дикість, з моєї точки зору, і для спецслужб це така ганьба.
Скажіть, будь ласка, ви ретельно відслідковуєте випадки насилля в органах внутрішніх справ, в місцях попереднього ув'язнення, про них також багато йшлося у цьому звіті. На ваш погляд, норма цього розрекламованого як гуманний кримінального кодексу, кримінально-процесуального кодексу, про те, що не потрібно тепер явки з повинною під час розслідування кримінальних злочинів, працює на зменшення насилля в органах внутрішніх справ чи залишається фікцією?
Ви знаєте, рано ще судити про це, наскільки вона працює, оскільки, ну, я не знаю жодного вироку, який би відбувся за новим кримінальним процесуальним кодексом. Можливо, він є, просто я про нього не знаю. Але я можу сказати, що, скажімо, до мене не потрапляли повідомлення останнім часом про застосування катувань для отримання зізнання. Може, це просто випадковість, співпадіння, щось таке сталося. Ну, просто я констатую це як факт. Ми спеціально цим займаємося, бо ми хочемо моніторити виконання саме закону, його наслідки. І я підтримую контакти з багатьма адвокатами. Я не чую таких. Ну, порівняно з минулими роками, коли такі повідомлення надходили майже там не щотижня, щодня. Зараз я таких повідомлень не отримую. Наша організація теж не отримує.
Ми вітаємо Максима Буткевича, співкоординатора проекту «Без кордонів» Центру «Соціальна дія». Мої шанування. Чому, на ваш погляд, таке доволі значне місце в останньому звіті Міжнародної амністії зайняв розділ про дотримання прав біженців та мігрантів? За це розкритикували Україну дуже так ґрунтовно.
Ну, насправді, на жаль, тема не нова, і критиці Україну піддавали через це і раніше, не лише Amnesty International, інші міжнародні організації. Human Rights Watch мала не один спеціалізований звіт з приводу порушень прав мігрантів в Україні. Інша справа, що за останні роки дещо змінилося в цій сфері, особливо щодо тих іноземців, які потребують притулку, тобто шукачів притулку і біженців. Було ухвалено новий закон про біженців, який де в чому набагато покращити мав би ситуацію, а де в чому є кроком назад. А інша справа, наскільки він виконується. Було здійснено в рамках адмінреформи реформування всієї системи міграційної, створено міграційну службу, їй надано нові повноваження з цього приводу. Інша справа, як вона їх здійснює, як вона працює. Був параліч через цю адмінреформу всієї системи протягом більш як року, коли люди, які потребували захисту, навіть не мали куди звертатися. Захист не надавався, а порушення продовжувались. Тобто в останні 2-3 роки зміни були сконцентровано достатньо значні, а з ними йшли порушення. Чи справа на даний момент покращилась з тим, що стабілізувалася робота нових органів, які за це відповідають? Так. Чи стала сама система працювати краще? Ні. Україна і далі є небезпечною країною для біженців. Ми і далі маємо періодично скандали, які виникають з дотриманням їхніх прав. І тому критика з боку міжнародної амністії не дивна, на жаль.
Хоча погодьтеся, що є випадки, коли влада прислуховується до міжнародної спільноти. В Одесі слухають кримінальну справу Осмаєва, чеченця за національністю. Його не видали Росії, хоча звинувачують у доволі серйозному злочині, замаху на колишнього прем'єр-міністра, нинішнього президента Путіна під час виборчої кампанії, підготовці цьому замаху.
І поза тим він тут, і судять його тут, і, напевне, навряд чи видадуть.
Ну, тут треба пам'ятати, що справа не в міжнародній спільноті, а в тому, що рішення Європейського суду з прав людини є обов'язковими для України. Інша справа, що їх можна порушити, як можна порушити закон. Але, вочевидь, цього разу ті, хто відповідав за це, вирішили правопорушення не вчиняти, закон не порушити. Європейський суд заборонив абсолютно очевидно за 39-м правилом регламенту видавати Осмаєва до Росії. Ну, але справді є випадки, які не засмучують, скажімо, так, як деякі інші. Було випущено з-під екстрадиційного арешту колишнього прем'єр-міністра Таджикистану, якого хотіли примусово повернути на батьківщину. І це плюс, тому що багатьох інших не випускали, а повертали в порушення закону. Тобто не можна сказати, що немає гарних випадків, але, на жаль, треба сказати, що вони є радше винятком, ніж правилом.
Взагалі, як ви розцінюєте те, що відбувається в Європі? Там, очевидно, така криза міграційної політики. У Швеції мешканці емігрантських кварталів палять автомобіль. В Лондоні саме колишні біженці вбили військовослужбовця королівської армії. Все це викликає, очевидно, зростання антиімміграційних настроїв, антиіммігрантських настроїв і впливає на зростання популярності радикально правих політичних рухів і партій. Чому не асимілюються мігранти у Європі? Невже ж це нас так само чекає?
Ну, я би не казав, що можна так однозначно казати, асимілюються або не асимілюються. Те, що існує певна складна, можливо, де в чому кризова ситуація в багатьох державах, які раніше були державами соціально благополучними, зокрема північ Європи, відомий всім шведський соціалізм. А це на даний момент факт. Інша справа, що причини в цьому явно не в міграції і не в імміграції. Тут цілий набір причин, в тому числі скорочення в усій Європі. Це ніде не виняток соціальної сфери, криза, яку так чи інакше сплачують платники податків своїм коштом, навіть якщо до кризи призвели зусилля приватних банків переважно. А те, що є справді культурні і соціальні, економічні відмінності і дискримінація навіть у благополучних порівняно з нашою країнах Європи, цього теж нікуди не дінеш. Я з цікавістю читаю зараз дописи з Швеції, з тих районів, де відбуваються бунти. А наших колишніх співгромадян дуже цікаві речі розповідаються. Тобто є переплетіння факторів, це дуже складні проблеми. Це проблема інтеграційна, безумовно, але перше покоління іммігрантів, воно ніколи ніде не відрізнялося бажанням якнайшвидше розчинитися в довкіллі. Інша справа, що ми чомусь тішимося, коли українці зберігають свою культуру в діаспорі, але коли інші діаспори намагаються щось зберегти, нас це викликає підозру. Нас це, на жаль, на найближчий час не очікує. На жаль, тому що в нас ще не скоро ми станемо країною імміграції. Нам була би потрібна Ну, бодай з міркування економіки і демографії, були потрібні люди, які приїхали і забажали залишитися тут і працювати. На нас чекає дуже тяжка соціальна і демографічна криза зовсім не імміграційних причин. Іммігранти, можливо, допомогли би нам.
Давайте поговоримо про права людини ще в найширшому контексті, адже в звіт потрапили й інші випадки, не тільки пов'язані з еміграцією. Скажімо, в суботу там у Києві цей багатостраждальний марш рівності, який провели нечисленні представники ЛГБТ-спільноти, відбувся в оточенні армії правоохоронців, які затримали кількох протестантів, числа противників ЛГБТ-руху. На ваш погляд, чи справді ці активісти відчувають утиски своїх прав тут, чи просто піаряться на такій популярній в Європі темі?
Ну, так, звичайно. Звичайно, у нас не визнаються взагалі. Тобто у нас визнаються права людини, але не визнаються, що ЛГБТ-спільнота є люди. Навіть так можна сказати. І взагалі-то дуже багато піариться якраз влада на тому, що ЛГБТ-спільнота вирішила провести марш рівності. До речі, я маю сказати, що може чи не в перший раз ЛГБТ-спільнота вийшла під загальними гаслами. Повага до прав людини, недискримінація, тобто вони вийшли за межі своїх суто внутрішніх проблем, вийшли під такими загальнолюдськими гаслами. І насправді це влада піариться постійно з цими законопроектами гомофобними, з іншими. Це дуже така карта, на якій можна одразу зірвати там купу голосів виборців, нічого не роблячи, власне, для цих виборців, бо це грає на інстинктах. А те, що ЛГБТ, я не думаю, що вони... Це достатньо сміливий крок. Ви знаєте, чим закінчився марш, спроба провести марш минулого року, побиттям кількох активістів. І можна уявити, який острах відчували ті, хто хотів вийти на цей марш. І попри це вони йшли туди. Це не піар, коли ти ризикуєш своїм обличчям або там кістками, втратою здоров'я. Це на цьому піар не робиться.
А на ваш погляд, це, ну, може стати проблемою з цією верствою населення, ну, скажімо так, перешкодою до поступу у Європу? Адже очевидно, що в Європі це, ну, така одна з таких чільних саме з піарної точки зору проблем, з огляду на процеси, які відбуваються в різних країнах. Маю на увазі узаконення шлюбів. Чи, в принципі, нам треба подалі від цієї теми і менше про це говорити, ні?
Ну, в даному разі я згадую, мені довелося спілкуватися з Посадовцем, причетним до структури Єврокомісії, як би до неї не ставитись, він сказав цікаву фразу. Принцип недискримінації став однією з підвалин, на яких було створено Європейський Союз, європейську спільноту як таку. Не може бути обмежений принцип недискримінації. Цих ми не можемо дискримінувати, а цих, в принципі, трошечки іноді можемо в цих речах. Або немає дискримінації, ми протидіємо їй, або вона є. Її не буває навпіл. А відповідно, якщо є, а в нас існує дискримінація ЛГБТ-спільноти, то ми не можемо говорити про те, що все суспільство вільне від неї. Це європейська цінність, але це просто цінність прав людини, врешті-решт. Якщо в нас церква відокремлена від держави, то вона відокремлена. Всі релігійні громади мають безумовне право на визначення своїх переліків припустимих і неприпустимих практик, але суспільство, якщо воно є світським, то воно таким і є. Відповідно, просто треба бути послідовними. Якщо права людини нам важливі, тоді ЛГБТ-спільнота, поміж іншими вразливими спільнотами, не може бути дискримінована.
Як ви вважаєте, взагалі, таке значне зростання протестної вуличної активності в найрізноманітніших сферах і найрізноманітніших груп людей? Тільки що поговорили про одну верству. Знову ж таки, постійні акції активістів інших опозиційних, політичних, громадських. Гучна історія з побиттям з журналістів, розслідується кримінальна справа. Влада, на ваш погляд, умисно провокує таку активність, чи навпаки вона не може з нею, ну скажімо так, впоратися?
Ну, знаєте, тут цілий комплекс проблем. По-перше, це відсутність інших шляхів вирішення тих питань, які є нагальними для тих чи інших соціальних груп. Суди не діють або діють не на користь правосуддя, а, скажімо, в одні ворота. Люди не вірять в правосуддя, не йдуть до судів вирішувати питання, не йдуть до законодавців вирішувати питання, вони, точніше, законодавці не вирішують питання, вони йдуть на вулиці, вважаючи, що це майже чи не єдиний шлях натиснути на владу.
І це європейська практика, до речі.
Тому,
В Європі люди виходять на вулицю постійно, не боячись і іноді вступаючи, часто вступаючи в дуже жорсткі сутички з правоохоронцями. Там це нормальна практика.
Ну, сутички – це не нормальна практика, а те, що, <laughs> люди виходять, так, ну це одна із прав людини.
Ненормальна, повсякденна, я мав на увазі.
Люди мають мати право вийти на вулицю з висловленням протесту. Бо дійсно, для певних прав, для певних інтересів немає правових механізмів, немає інших механізмів підняти проблему у суспільстві, ніж вийти на вулицю і довести, що вона має певну підтримку, певна ідея має певну підтримку. Тоді влада звертає на це увагу, бо це виборці.
Це виборці, які сьогодні на демонстрації, завтра будуть голосувати за тих чи інших депутатів.
Ваша думка?
Або не звертає уваги, тому що це виборці, і влада думає, що вона знає, як забезпечити собі перемогу виборців. Це інструмент, протести вуличні – це інструмент, нормальний абсолютно. Інша справа, що в ситуації, от про що говорив пан Аркадій щойно, ситуація, яка зараз в нас, це ситуація, коли в інших інструментах відбулося і надалі поглиблюється дуже сильне розчарування. Система, яка мала би слідкувати за дотриманням прав і свобод, просто за дотриманням закону, вона, на думку багатьох, якщо не більшості співгромадян, не працює. І все повертається до того, що люди або самі мають про себе подбати, або мають вийти на вулицю, причому, вочевидь, якось довести серйозність своїх намірів. Вулична активність у нас теж абсолютно очевидно поділяється на масово проплачену таку, ну, ці політично-партійні масовки, про які всі все знають заздалегідь більш-менш. Але і справді ми бачимо зростання, сплеск громадських протестів, абсолютно щирих, де люди віддані своєму питанню, і при цьому вони часом набувають достатньо жорстких форм. Тобто ситуація абсолютно зрозуміла, інша справа, що вона сигналізує про наростання не лише невдоволення, а певного відчаю і розчарування в інших інструментах. Звичайно, це певний кризовий прояв з такою цікавою, але ризикованою де в чому перспективою.
Закон про мирні зібрання, зокрема про нього міністр внутрішніх справ на звіті у парламенті згадав, такому, коли його було піддано нищівній критиці за події 18 травня, як нібито як панацея від повторення подібних випадків, що, мовляв, треба прийняти закон про мирні зібрання, який у першому читанні, здається, прийнятий. І тоді це, ну, якось випустить пар з активністю з вуличною. Хоч чи так це, чи ні, на ваш погляд?
Ну, є правова невизначеність у питанні проведення мирних зібрань. Це вже визнано нещодавно було рішення Європейського суду з цього приводу, де суд чітко сказав, що держава має вчинити певні дії, тобто реформувати законодавство для того, щоб забезпечити визначеність у тому, коли, як і за яких умов можна проводити мирне зібрання. У нас історично не було цього закону. Треба сказати, що приблизно до 9-го року була достатньо нормальна судова практика, яка ґрунтувалася на Європейській конвенції, і взагалі-то, ну, достатньо прогресивна, і якось не відчувалась потреба у законі. Після 10-го року кількість протестів зросла, кількість заборон протестів зросла, Стала жорсткіше діяти міліція і почали думати про те, що необхідно врегулювати ці, бо суди не відповідають своїй ролі у цьому випадку, не стають на бік захисту прав і свобод, а стають більше на бік адміністрації, місцевих органів влади, для того, щоб, ну, тобто політика забороняти. Для того, щоб звузити компетенцію судів, забороняти все, що завгодно. Ну, чому забороняють? Тому що там порушують тишу, там заважають іншим людям відпочивати. 200 людей вийшли з лозунгами і заважили цілому місту відпочити. Ну, такі досить кумедні, у нас був цілий дайджест цих кумедних постанов. Або що міліція не може впоратися з тим, щоб забезпечити порядок. До речі, цей прайд довів, що наша міліція може впоратися з чим завгодно.
Було б бажання.
<laughs> Да, вони, якщо вони хочуть, вони можуть впоратися. Вони впорались взагалі-то зі своїм завданням протягом цього прайду. І до цього були події, коли вони доводили, що вони все можуть робити. І коли суди посилаються на те, що міліція не може впоратися, ну це брехня.
На ваш погляд, 1% довіри, повної довіри до міліції, згідно останнього опитування Інституту соціології Національної академії наук, об'єктивна цифра чи ні?
Ну, я думаю, що це відповідає дійсності. Міліція перестала виконувати функцію суспільства, охорони суспільства. Вона перестала сприйматися суспільством як частина суспільства, як якась структура, яка відповідає за спокій. Вона скоріш сприймається як, ну, ворожий якийсь табір, там, який або займається вимаганням, або побиттям, або чимось.
Або Згода, в принципі. Ну, тобто, ясно, що до міліції звертаються і йдуть, коли щось відбувається, тому що все ще немає більше куди піти, а все-таки вдаватися до самочинних дій далеко не всі хочуть і можуть. Ну і взагалі перетворювати ситуацію на війну всіх проти всіх, мабуть, не хоче переважна більшість населення. Але я думаю, що ці цифри відповідають дійсності. Міліція сприймається як ще одне законно озброєне угруповання, до якого можна звертатися з різними цілями. Ну і яке до громадян може звертатися з різними своїми цілями. Інша справа, що це ситуація, звичайно, ненормальна і ну, треба було би щось із цим робити, але це вже питання до тих, хто хоче і може робити. Але справді я, до речі, хочу підтримати події під час маршу рівності, а я там був, тому я бачив на власні очі це. Події під час кількох інших попередніх акцій показали, що коли МВС хоче забезпечити право на свободу проведення мирних протестів без жертв, причому з обох боків, то це цілком можливо зробити. З контрдемонстрантами поводилися надзвичайно м'яко на моїх очах, але при цьому з демонстрантами поводилися дуже коректно. І все було зроблено. Тому, так, я абсолютно згоден.
Пане Аркадію, хочу спитати, один з депутатів позафракційний Сергій Міщенко зареєстрував законопроект про те, щоб опозиція могла звертатися з про помилування до президента про конкретних осіб. Ну, зокрема, йдеться про Юлію Тимошенко. На ваш погляд, в її справі інститут помилування ще має перспективу чи ні? Про нього варто забути?
Ну, ви знаєте, інститут.
Ну, на певний період.
Я розумію. Знаєте, це якщо дуже коротко, інститут помилування дуже спірний такий інститут.
Дуже коротко.
Знаєте, це ознака, в певному роді ознака тиранії. Бо тиранія – це не тільки право карати кого хочеш, а й право милувати кого хочеш. І знаєте, проблема Тимошенка не в тому, що вона сидить у тюрмі. Проблема Тимошенка в тому, що вона незаконно сидить, неправосудно сидить у тюрмі. І проблема у правосудді, а не у милості. Тому, знаєте, це просто, ну, такий паліатив, це пошук шляхів, як задовольнити усіх і не втратити тих здобичей, які вже є. Я думаю, що влада зараз шукає вихід, як задовольнити Європу, яка прямо вимагає звільнення Тимошенка. Але ж Європа вимагає не просто звільнення Тимошенка, вона вимагає визнання того, що вона сидить незаконно за дії, які не є злочином фактично. І просто помилувати, дарувати милість, я не знаю, як вона це сприйме, але Європа точно цього не сприйме.
Дякую. Спасибі. Дякую за те, що були з нами. Дякую за те, що залишалися на TVi. Залишайтесь на TVi і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.